Приблизно о 7:20 неподалік Миколаєва пролунав вибух. Водій вантажівки Костянтин каже, його колезі поранило ногу, його забрала карета швидкої.
Він був біля машини у цей час вибуху і йому травмувало ногу з переломом. Ну, переляк великий, що злякалися всі люди, кров, хто лежить, хто питається йти. Лячно, страшно.
Інший водій вантажівки Валентин каже, склом посікло ноги та внаслідок обстрілу пошкоджень зазнала його автівка.
Я що я сміг тільки? Накрився з головою, згрупірувався. Було 4 здорових взрыва. Повний салон пыли, камни, щебінь. Пошкодження дуже великі. Машина прошита насквозь вся. Фари, колеса, радіатори, кабіна, спалка, стекла. Все, що права сторона вихватила на себе, це все ось.
За інформацією обласної військової адміністрації, одна людина загинула, ще 15 поранені. Серед поранених є дитина. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості.
Слід зазначити, що перед ракетною атакою було оголошено повітряну тривогу. В зв'язку з чим звертаю увагу всіх: не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. В разі її оголошення відразу спрямуйте до найближчого укриття.
Внаслідок влучання балістичної ракети, попередньо «Іскандер-М», пошкоджень зазнали автозаправна станція, два автобуси, маршрутка, легкові та вантажні автомобілі. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.